Добрий вечір. Питання до Сергія Станіславовича. Який зараз ем, кадрова ситуація у команді і чи Михайло Мудрик буде готовий е, брати участь завтра?
Ну, сьогодні він тренується в загальної групі. Наскільки я бачу, є мікропошкодження, але усі гравці здорові і готові до завтрашньої гри.
Запитання на тренера. Пане тренере, як ви вважаєте, чи як ви відчуваєте підтримку українських вболівальників на чеських стадіонах? Е, Ніби по статистиці було, що на першому матчі проти Албанії на трибунах було е, біля п'ятнадцяти тисяч українських вболівальників. І чи ви надієтесь на таку саму підтримку і в завтрашньому матчі?
Ну, ми сподіваємося, але, на жаль, ми не можемо собі дозволити п'ятнадцять тисяч на е, чешському стадіоні, коли ми граємо на виїзді. Тому ми дуже вдячні, по-перше, Чехії, що е, надала нам е, можливості грати е, домашню гру в Празі. І взагалі я завжди вдячний Чехії за підтримку України, за їх позицію відносно війни в Україні. Тому ми тут як вдома і дуже вдячні усім, хто нам допомагає.
Е, питання до Андрія Ярмоленка. Ем, перед матчем е, з Албанією е, Роман Яремчук сказав, що ви як команда зробили висновки після Євро, після матчу проти Румунії, але все-таки, ну, гра проти Албанії так сильно, ну, не відрізнялася, я думаю, від, най, ну, від того матчу проти Румунії. Ви як один з найдосвідченіших гравців у команді, ем, що ви, який, ем, ну, який ваш вплив на тих молодших гравців, щоб вони могли більш, я не з- е, ну, щоб вони мали більш таке е, ставлення до, до гри, коли грають за збірну?
Дота?
Добрий вечір. Е, Добрий вечір. Е, Так, звичайно, після гри з, з Румунією кожен, е, кожен з гравців, який знаходився в розташуванні збірної, зробив, зробив висновки. Я думаю, це, це показала наступна наша гра пі- проти збірної Словаччини. Е, Те, що, те, що ми програли минулу гру, ну, не потрібно це розцінювати так, наче, наче ми виходимо на футбольне поле і не хочемо досягти хорошого результату. Хлопці також переживають, всі, всі розуміють, куди, куди вони приїжджають, розуміють, що, що ми представляємо країну, в якій йде, йде війна. І Я в першу чергу там приходжу на цю пресконференцію для того, щоб захистити також, е, також хлопців. Не треба, не треба на них, на, на всіх, на всіх там накидатися. Ми приїжджаємо, ми хочемо показувати якнайкращий футбол. Е, Але ви також повинні роз- розуміти, що зараз е, вже всі збірні там навчилися грати в футбол, і вже немає легких ігор. І е, та збірна Албанії, яка була там років п'ять назад, це вже зовсім, зовсім інша команда. Вони це показали своєю грою на, на Євро, і вони нам поки- показали нашою грою. Тому я, я рахую, що всі, всі від, віддали максимум сил, м, але це футбол. Ні- Нічого не зробиш. І потрібно з таких ігор робити, робити висновки і руха, рухатись е, далі. З приводу того, що я можу, можу дати, дати молодим, звичайно, це досвід. Якщо якийсь молодий гравець е, хоче щось в мене запитати, я завжди відкритий, завжди готовий, готовий допомогти.
Не треба перекладати все, ви можете перекладати.
Е, Запитання до тренера. Е, Як ви вважаєте, що це була дуже велика проблема, дуже велика біда в тому, що ви все ж таки цей перший матч програли, при тому, що ми думаємо, що програли ви цей матч е, незаслужено. Збірна України мала якусь і перевагу, і вела в рахунку, але на кінець програла. Як ви можете оцінити цю гру?
Як оцінити також, як і грала е, Чехія проти м, Джорджії. Я думаю, що це, е, це рівень національних збірних. Тут усі з- зібрані усі найкращі гравці. І якщо ми мали перевагу у грі з Албанією, але програли, то це значить, що м, ну, команди приблизно м, одного рівня. Тому дуже важливо сконцентруватися на кожному епізоді гри. Те ж саме буде і завтра. Я не вважаю, що хтось є якась велика перевага між, між Чехією та Україною. Ми повинні, повинні сконцентруватися і, по-перше, показати інший рівень настрою на цю гру, тому що ми повинні ре- реагувати на ту гру, яку ми показали проти Албанії.
Е, Запитання до тренера. Як ви думаєте, все ж таки е, перебіг матчу, чи буде відрізнятися від того, який був в грі з Албанією? Мається на увазі те, що е, чеська збірна грає більш е, атакуючий футбол, Албанія е, від оборони. Чи ви бачите це інакше?
Я вважаю, що це буде зовсім інша гра. Я впевнений, що збірна Чехії більш агресивна, вони грають вдома. Ми дивилися усі матчі, м, вони дуже агресивні вдома, тому ми повинні бути до цього готові. Як я казав, це буде зовсім інша гра, і ми повинні бути готові до цієї гри.
Чи ви обсуждаєте з гравцями, наприклад, такі події, як коли почалася війна, а ви на другий день після початку війни повинні були грати матч? Як ви проживаєте з гравцями, як ви спілкуєтесь, як ви проживаєте такі, такі питання? А друге запитання було, ще можу другу отазку ще одну, українське. І як ви можете, як ви можете готуватись до матчів в українській лізі, коли ви знаєте, що кожне тренування або кожен матч може бути перерв, перерваний повітряною тривогою і так далі? Як ви можете готуватися, як ви можете грати в таких умовах?
Ну, відповім на, на перше запитання, що коли почалася війна, в перші, в перші дні війни е, тобі було не до того, щоб з кимось щось обговорювати. Ти, ти переймався своєю сім'єю, своїми батьками, своїми дітьми, щоб, щоб вони, вони знаходились, знаходились у, у безпеці. Е, також я хочу, хочу сказати величезне дякую, тому що коли почалася війна, гравці збірної Чехії, Цофал, Соучек, Крал дуже мене підтримували в цьому плані, пропонували свою, свою допомогу, тому я за це їм завжди буду, буду вдячний. І з приводу другого, нагадайте, будь ласка.
Як ви можете готуватись і грати матчі або готуватись до матчів української ліги, коли весь час над вами висить небезпека повітряні тривоги і так далі? Як в таких умовах можна взагалі тренуватись і грати?
Да, да. Ну, звичайно, звичайно, важко до цього звикнути, тому що коли йде гра, ти чуєш там сирену, і тобі потрібно заходити в бомбосховище. Звичайно, звичайно, це, це нелегко, але ми не можемо жалітися, тому що ми знаємо, що, що роблять наші, наші військові. І от кому насправді важко, це, це їм. Тому, звичайно, ми терпимо і намагаємося грати, грати в футбол і дарувати людям якісь позитивні емоції.
Пане тренере, до вас запитання, які ви думаєте найсильніші якості є в чеської збірної і які гравці з чеської збірної вам здаються найсильнішими, найкращими, і що ви говорите своїм гравцям, на кого звертати більшу увагу, ким піклуватися більше під час матчу?
Ну, по-перше, я думаю, що мені подобається стиль гри м, Чехії, тому що вони грають дуже агресивно і, е, як я бачив на Євро, немає різниці, хто виходить на позиції, є конкуренція, але е, стиль гри не міняє, не змінюється. І тут важко когось виділяти в цій команді, тому що це дійсно команда, команда, яка розуміє, як грати, і команда дуже гарно використовує свої здібності. Тому ми поважаємо суперника, але завтра ми повинні думати про себе, ми повинні сконцентруватися і показувати інший настрій на гру, і інше бажання грати.
Запитання до тренера. Ви проводите тут підготовку до цих двох матчів, проводили підготовку. Як ви можете оцінити умови, які ви тут отримали для підготовки для цих матчів?
Я пам'я- пам'ятаю минулого року, коли ми готувалися до Північної Македонії, все нас влаштовувало. Ми, як я кажу, ми дуже вдячні. Які, яке б не було питання, все вирішується дуже швидко і усі умови створили. Ми тренуємось на дуже гарних полях. І, м, як для мене це е, все ідеально, але для нас дуже важливо, ми розуміємо, що зараз, на жаль, ми не можемо грати для своїх уболівальників, ми граємо е, для українців, які виїхали з України за кордон, і ми усі мріємо, коли, мріємо, коли повернемося в Україну і будемо грати на своїх полях для своїх уболівальників.